Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру в житловому комплексі West Towers в місті Ужгород за адресою Легоцького, 64. Сьогодні знімаю відео на інший телефон, тому що мій зламався, але за декілька днів вже буде зремонтований і зніму вам ще одне відео з кращою якістю. І так, квартира 37 квадратних метрів. Зі плюсів є те, що у неї два балкони. Ну, в сенсі один, але два виходи на балкон. Як і зі спальні, так і з кухні. Тобто сюди зайшли, туди вийшли, можна перегородку зробити, як забажаєте. Це дозволяє, в принципі, якісно використати взагалі ці балкончики. І так, розпочнемо презентацію. Вхідна зона у нас 5 квадратних метрів. Відійду трохи далі, щоб було краще видно. 5,1 квадратний метр вхідна зона. Далі санвузол 4 квадратних метри. Ось так він виглядає. Перестінки з газоблоку, виводи холодна гаряча, на рушнику сушарку стоїть і каналізаційний стояк. Значить, електрика у нас запорізька. Це кухня-студія, відгороджено зону для приготування їжі. Цей перестінок можна перенести в іншу сторону або взагалі його забрати. І показую, як виглядає кухня-студія. Ось така кухня-студія, панорамні вікна, балкон, все як має бути. Дана квартира є на різних поверхах, тому для уточнення інформації пишіть мені або дзвоніть. Також і інші квартири з іншою комплектацією в цьому самому будинку, в інших будинках. Дане відео є прикладом. Ось, можна підібрати для вас будь-якого формату квартиру. Значить, тут 37 квадратів, два балкони, 15 квадратних метрів кухня-студія, 11 квадратних метрів у нас кімната. З вами був Валерій, Божого благословення, щастя, здоров'я і швидкої всім нам перемоги.